Однією з причин болей в спині є погана рухливість суглобів хребта. При такому типі болю є бажання рухати спиною, нахилятись або скручуватись. Цей біль відчувається при нахилі назад, відчувається він на протязі всього хребта. Сьогодні ми покажемо вам вправи, які допоможуть вам позбавитись болю в попереку. Лягаємо на живіт, ноги трохи відводимо в сторони, руки зігнуті біля плечей. Відштовхуємося руками від підлоги. Спина та сідниці розслаблені, бо напружені м'язи не дають можливості рухатись суглобам хребта. Тому вправа виконується за рахунок відштовхування від підлоги руками. Під час виконання даної вправи ви можете відчувати легкий біль. Заходьте на 10% до відчуття болю і опускайтеся вниз. Основна ціль вправи – розрухати суглоби і розслабити заблоковані м'язи попереку. Якщо ви виконуєте вправу правильно, то з кожним повтором у вас буде збільшуватися амплітуда руху. Якщо ви при виконанні вправи досягли певної амплітуди, то ви її можете збільшити за рахунок вдиху. Тобто при розгинанні ми робимо вдих. Коли ми робимо вдих, животом тягнемося до коврика, а руками відштовхуємось від підлоги. Можете зводити лопатки разом, підсилюючи вигин. Вверх вдих, зводимо лопатки, живіт до коврика і видих. Це дозволить нам збільшити амплітуду ще більше. Цю вправу можна виконувати з двома способами: з частковою амплітудою на зігнутих руках і коли ви вже відчуваєте покращення, з повною амплітудою на прямих руках. При виконанні даної вправи можна підходити до больових відчуттів. Вправу виконуємо один підхід 15 разів кожного ранку і перед сном на протязі тижня. Також цю вправу можна виконувати після того, як ви довго сиділи, згорбившись за столом. Після цієї вправи вигин назад стає легшим, без зайвого напруження. Хорошою ознакою виконання вправ є зникнення ранкової скутості. Для нас важливо не тільки підвищувати рухомість хребта, а й контролювати його рух. Беремо твердий предмет, валик, бутилку, книжку та й зажимаємо його між колінами. Важливо притискати його невеликими зусиллями під час виконання комплексу вправ. Прижимаємось тазом до стіни, ставимо руки на таз, лопатки прижаті до стіни. Повертаємо таз трохи вперед і дуже повільно назад, притискаючи поперек до стіни. Рухаємо тазом повільно вперед, повільно назад, весь час стискаючи валик. Ця вправа активізує глибокі м'язи хребта, які відповідають за стабільність його руху. Повторюйте цю вправу 10 разів дуже повільно. На рух в одну сторону витрачаємо 3 секунди. 1, і 2, і 3, І тепер назад. 1, і 2, і 3. Під час виконання даної вправи біль зменшується або зникає. Вправи, з якими ви сьогодні познайомились, можна виконувати протягом 2 тижнів по 3-5 разів на день. Після виконання цих вправ радимо вам перейти до марафону здорової спини. Так ви ще краще укріпите м'язи вашої спини.